Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Навіщо вам ультратонкий ноутбук із штучним інтелектом? Бо ви втомились обирати між потужністю та мобільністю, бо хочете, щоб пристрій працював як помічник, а не просто як техніка. Acer Swift Edge чотирнадцять A I – це відповідь на всі ці запитання. Він важить менше кілограма, має топовий процесор Intel Core Ultra сім, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті, швидкий терабайтний ес ес ді і вбудований штучний інтелект, який справді щось робить, допомагає, оптимізовує, економить, і все це без хмари і без підключення до інтернету. Перед тим, як ми розпочнемо, від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Acer Swift Edge чотирнадцять A I виглядає дуже стильно та стримано. Оновлений дизайн Swift Edge чотирнадцять A I відрізняється новим геометричним візерунком у форматі літери S, що символізує швидкість, гнучкість і ультратонкий профіль. Його корпус виконаний із високоякісного магнієвого алюмінієвого сплаву, завдяки чому його вага менше одного кілограма. Це один із найлегших пристроїв діагоналлю чотирнадцять дюймів на ринку. Його корпус відповідає військовому стандарту надійності міл ес ті ді вісімсот десять H. Крім міл ес ті ді вісімсот десять H, корпус ноутбука пройшов тестування на двадцять тисяч відкриттів шарніра і десять мільйонів натискань клавіш. Шарнір відкривається на сто вісімдесят градусів, дозволяючи адаптувати положення екрану під будь-яку ситуацію, від класичної роботи за столом до демонстрації контенту колегам. Клавіатура приємна на дотик із м'яким покриттям і продуманим розташуванням клавіш. З нею легко працювати годинами. Відчуття схожі на дорогі бізнес-ноутбуки преміум класу. Додатково в корпус вбудовано інтелектуальний індикатор активності, який інтегровано в сенсорну панель. Він світиться білим, коли ноутбук увімкнено, коли запускається Copilot або коли процесор штучного інтелекту ен пі ю обробляє задачі. Однією з найсильніших сторін Swift Edge чотирнадцять A I є його три ка OLED дисплей. Це не просто маркетингова назва, це реально яскравий, глибокий, візуально захопливий екран із високою деталізацією. Роздільна здатність три ка дозволяє працювати з великим обсягом інформації на екрані, а завдяки OLED-матриці чорний тут справді чорний, а кольори буквально сяють. Цей дисплей повністю сенсорний, безрамковий і підходить для продуктивної роботи. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це перший у світі ноутбук із покриттям Corning Gorilla Glass Matte Pro. Технологія, яка зменшує відблиски до дев'яноста п'яти відсотків, підвищує контрастність удвічі і знижує ефект іскор на п'ятдесят відсотків у порівнянні зі звичайними антивідблиском. У цьому ноутбуці процесор Intel Core Ultra сім двісті п'ятдесят вісім ві, і це варто окремо підкреслити. Це не просто енергоефективний чіп, це платформа нового покоління з вбудованим нейромодулем ен пі ю, який забезпечує до сорока восьми топс обчислень на рівні штучного інтелекту. У практичному сенсі це означає прискорення ей ай-функцій, обробка зображень, відео, аудіо, стабільність системи навіть при високих навантаженнях. Усе працює без затримок. Моя конфігурація оснащена тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс. Це величезний обсяг навіть для професійних завдань. Можна тримати відкритими десятки вкладок у браузері, працювати з кількома Adobe програмами одночасно, монтувати відео у високій роздільній здатності. Ноутбук не підвисає. Зберігання файлів тут забезпечує ес ес ді обсягом один терабайт. Це накопичувач із високими швидкостями читання й запису, який дозволяє буквально миттєво відкривати великі проекти, запускати важкі програми і зберігати файли без затримок. У цьому ноутбуці не просто потужне залізо, а справжній вбудований штучний інтелект. Він працює прямо всередині пристрою, без потреби у хмарі чи підключенні до інтернету. Завдяки процесору Intel Core Ultra сім і спеціальним чіпу ен пі ю, ноутбук самостійно виконує до сорока восьми трильйонів обчислень за одну секунду. І це використовується в реальних речах, які ми відчуваємо щодня. Наприклад, коли ви користуєтесь камерою, ноутбук автоматично фокусується на обличчі, розмиває фон позаду, покращує освітлення. Все це без жодних додаткових програм. Під час дзвінків голос звучить чітко, без шумів, навіть якщо поруч хтось розмовляє або працює пилосос. Також тут є функція розпізнавання присутності. Коли ви відходите від столу, екран автоматично блокується. Повернулися, ноутбук сам прокидається. Це не тільки зручно, а підвищує безпеку. І навіть якщо ви просто працюєте, штучний інтелект тихо оптимізовує енергоспоживання, перемикає режими продуктивності та навіть регулює шум вентиляторів, щоб вам було комфортно. А коли ці функції активні, на тачпаді загоряється спеціальний індикатор. Видно, що штучний інтелект допомагає саме зараз. Усе це не виглядає як щось надскладне. Просто працює, і ви щоразу відчуваєте, що ноутбук ніби підлаштовується під вас, думає разом з вами. Саме в цьому є суть Acer ей ай. Не створювати магію, а робити роботу зручною, розумною і непомітно ефективною. При середньому сценарії використання офісні програми, веб, музика, перегляд відео Acer Swift Edge чотирнадцять ей ай реально тримається близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти годин. Якщо ж зменшити яскравість екрана, вимкнути Wi-Fi і перейти в енергоощадний режим, можна і вийти на заявлені двадцять плюс годин. Але головне, що цей ноутбук спокійно витримує повний робочий день, навіть якщо ви постійно в русі. о лед дисплей, попри свою яскравість, досить економний, особливо у темних темах або при перегляді відео. А завдяки ен пі ю, який бере на себе частину ей ай завдань, центральний процесор споживає менше енергії. Ноутбук швидко заряджається при підключенні до фірмового адаптера.
Заряд на п'ятдесят відсотків набирається приблизно за півгодини. У цілому автономність – це один із ключових козирів цієї моделі. Поєднання три ка OLED плюс штучний інтелект плюс оптимізоване залізо дає баланс між продуктивністю і довговічністю, який рідко зустрічається в ноутбуках із потужним залізом. Acer Swift Edge чотирнадцять A I також демонструє турботу про довкілля. Корпус виготовлений із використанням перероблених матеріалів, а упаковка повністю екологічна. Acer Swift Edge чотирнадцять A I – це більше, ніж просто ноутбук із новим процесором. Це цілісне рішення для тих, хто працює, творить і перемикається між завданнями без пауз. Усе продумано до дрібниць. Ультралегкий корпус, преміальний OLED-дисплей із Gorilla Mate Pro, інтелектуальні функції, сучасні інтерфейси й автономність якої вистачає на весь день. Цей ноутбук створений для тих, хто цінує не лише продуктивність, а й естетику, інновації та свободу руху. Він ідеально підійде креативним фахівцям, digital номадам та тим, хто хоче, щоб штучний інтелект працював на них непомітно, але потужно. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник і свої думки про цей ноутбук пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.